Почнемо урок навчання грамоти. Сьогодні дуже швиденько виконуємо разом вправи. Ми з вами вивчили майже всі літери алфавіту. І ви такі розумні, що вмієте читати цілі тексти. Зараз сідаємо рівненько і працюємо зі скоромовкою. Пам'ятаємо, скоромовка – це зазвичай віршик або просто пару рядочків, які читаються дуже швидко. Чим швидше ви промовляєте, тим краще, адже це скоромовка. Шило шубку Шурі шило, шовком шерстю шви обшило, вийшла шубка прехороша, нашій Шурі на порошу. Дітки прочитали самостійно. А тепер дивіться, читаєте іще декілька разів. Ну, принаймні чотири. Але кожного разу пробуйте читати швидше. Наприклад, шило шубку Шурі шило, шовком шерстю шви обшило, вийшла шубка прехороша, нашій Шурі на порошу. А можна ще швидше. Шило шубку Шурі шило, шовком шерстю шви обшило, вийшла шубка прехороша, нашій Шурі на порошу. І ще, і ще швидше. А ну, пробуйте, я у вас вірю. Не забувайте слідкувати пальчиком. Наступна гра також розвиває вашу дикцію. Ось у вас є слова. Їх треба прочитати по стовпчиках. Зелений стовпчик, ось такий помаранчевий стовпчик, жовтенький стовпчик. Але увага! Читаємо дуже чітко. Дим, дім, дим, дім, дим, дід, лід, дід, лід, дід, дуб, зуб, дуб, зуб, дуб. Пробуємо і пробуємо прочитати швидше і швидше. Дуб, зуб, дуб, зуб, дуб, зуб, дід, лід, дід, лід, дід, дим, дім, дим, дім, дим. Молодці, дітки! Постаралися. Так, видихнули, вдихнули, ще раз видихнули і починаємо. Бик, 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 бук, бук, бак. Бас, бас, біс, бас, бас. Подивіться. Гарненько стараємося. Можна повільно зробити. Бик, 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 пік, бик, бук, бук, бак. Бас, бас, біс, бас, бас. Подивіться. Ану спробуйте не збитися і прочитати інакший трошки склад правильно. Ставте на паузу, обов'язково попрацюйте.
Далі подивіться, нам потрібно з вами скласти ціле речення. Ну от як якщо я прочитаю «Яблуком пригостила Оксанка Дмитрика», воно звучить не дуже точно. Нам треба зробити а Оксанка пригостила Дмитрика яблуком. Хтось виконує дію. Яку дію виконує? Дивимося уважно. Так, абсолютно правильно. Яблуком пригостила Оксанка Дмитрика дівчинка. Ну, якась нісенітниця, треба зробити правильно. Дівчинка Оксанка пригостила Дмитрика яблуком. Абсолютно правильно. Ану, спробуйте прочитати наступні слова. І де ж нам потрібно вмістити? Подивіться, у нас з'явилось нове слово. Яблуком пригостила Оксанка Дмитрика дівчинка соковитим. Угу. Дівчинка соковитим Дмитрика пригостила Оксана яблуком. Ну, теж якась нісенітниця. Ану, пригадайте, як ми робили минулі. Дівчинка Оксана пригостила Дмитрика соковитим яблуком. Абсолютно правильно. Молодці. Трошки відпочили. Дітки, а чи знаєте ви, що скоро канікули? Який настрій у вас напередодні канікул? Спробуйте описати одним словом. Сумний, гарний, може якесь інше слово. Тож прочитаємо текст. Ура! Завтра у нас канікули! Байдикувати ніколи. Нам ніколи й присісти, бо треба побувати в театрі і в кіно. Відвідати музей, бібліотеку, потім ковзанку, у суботу побувати на маскараді. Ура! Канікули! Так, такий цікавий текст. З чого ми бачимо? Що ми бачимо в цьому тексті? Дітки радіють, що в них канікули, і планують побувати в багатьох різних місцях. Який настрій у дітей, який ми бачимо? Він сумний з цього приводу? Ні, він веселий, він припі... припіднятий. Правильно. Як вони планують провести канікули? Лежати на дивані, дивитися мультики, їсти щось. Ні, вони планують побувати в різних місцях. Абсолютно правильно. Так, а тепер така гра. Я вам читаю речення, а ви говорите так чи ні. Коли приходжу з вулиці, то п'ю гарячий чай. Так чи ні? Я так. Їм льодяну бурульку. Ні. Розтираю щічки та руки снігом. Одягаюся відповідно до погоди. Так чи ні?
Коли захворію, то спочатку відвідаю лікаря. Без дорослих можу випити ліки. Ні, надіюсь, всіх відповідь ні. Дуже люблю їсти на вулиці морозиво. Люблю їсти овочі та фрукти. Так, а у вас вийшло? Молодці. А як же ви плануєте провести свої перші зимові канікули? Що б ви робили на них? Спробуйте дати відповідь на запитання. Всім дякую за урок.